Що ви знаєте про оборону Маріуполя навесні двадцять другого року і що, на ваш погляд, вона дала Україні?
Що Україна вистояла.
Не дати е, дуже велику м, перевагу ворогу на м, півдні України, я вважаю. Ну, я маю на увазі с- стратегічне е, переваження.
Силу триматися, вірити в майбутнє, тому що це, ну, дуже складно і дуже важко пережити.
Знаю, що там людям дуже тяжко було, і це все дуже боляче згадувати.
Конкретно вам розповісти, ну, я мало знаю. Тому що боялася на це дивитися. Я навіть фільм не дивилася.
двадцять днів у Маріуполі?
Да, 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 да. Я, я його не наважилась піти подивитись навіть.
Це була впевненість в своїх силах і в перемозі України.
А що ви знаєте про оборону Маріуполя навесні дві тисячі двадцять другого року та що, на ваш погляд, вона дала Україні? Пишіть в коментарях.